У давні часи, коли люди частіше прислухались до шелесту лісу й співу річок, в українській народній уяві існувала особлива істота – русалка. Та це не та принцеса з морських казок, не створіння з риб'ячим хвостом, яку ми всі з вами знали з дитинства. Українська русалка зовсім інша за своєю природою. Вона не живе у морі, не плаває серед хвиль. Вона пов'язана з берегами наших річок, з лісом, полем, з тією землею, що породила наших предків. У цьому відео ми поговоримо про них, про українських русалок, хто вони такі, звідки взялися, чим відрізняються від відомих європейських образів і чому в українській культурі їх часто і боялись, і водночас шанували. Отже, поїхали. У багатьох народів світу образ русалки – це чарівна жінка з риб'ячим хвостом, яка живе в морі, співає пісні і заманює чоловіків. Але в українському фольклорі все трохи інакше. Українська русалка – це не морська істота. Найчастіше вона мешкає в річках, озерах, ставках або болотах. Буває, що навіть у лісі або в полі. Тобто вона – дух природи, пов'язаний із водою, рослинністю, часом з дощем та родючістю. А ще про русалок колись казали, що вони духи предків, діди. Такі вірування, мабуть, найстаріші, найглибші і майже стерті з народної пам'яті. Також за народними віруваннями русалки – це душі дівчат, які загинули передчасно та у воді. Через нещасливе кохання, самогубство або трагічну смерть чи навіть убивство. Такі дівчата не мають спокою, тому й стають русалками. До них записували також померлих нехрещеними дітей, потерчат. Слов'янська міфологія виділяє різні типи русалок. Водяні, пов'язані з річками, озерами і криницями, польові, які живуть у полі і уособлюють родючість, а також лісові, близькі до мавок. Колись вірили, що водяні русалки живуть на дні водойми у кришталевих покоях, поряд із водяним, духом стихії, який іноді обирав одну з них за свою дружину. Польові ж русалки веселяться в полі, та не лише. Вони можуть сприяти росту жита або ж карати порушників звичаїв. Уявлення про вигляд русалки в українському фольклорі здавна було особливим. Найчастіше уявляли гарну молоду дівчину з довгим розпущеним волоссям, босоногу, в білій або вишитій сорочці, бліду. У деяких регіонах вірили, що в неї зелена шкіра або очі, а волосся вкрите водоростями. До речі, довге розпущене волосся – це дуже символічно. У традиційній українській культурі розпущене волосся означало незаміжню насамперед, або ж нечисту чи неприкаяну жінку. Саме таку душу і уявляли у вигляді русалки. Волосся її завжди було вологим, з нього могла капати вода.
Саме через таку особливість казали, що коли русалка розчісує волосся гребінцем, вона може спричинити дощ або навіть затоплення цілого села, якщо з волосся витече забагато води. А от без свого гребеня, або якщо волосся висохне, русалка може навіть померти. Деякі джерела кажуть, що русалка мала здатність змінювати вигляд. Тобто вдень вона може здаватись звичайною дівчиною, а от вночі перетворюється на страшну істоту з блискучими очима й довгими кігтями. Деколи вона являлась у вбранні, в якому її ховали, як похоронна тінь, яка йде мовчки між деревами. А часом русалки збирались, сміялись, плескали в долоні, водили хороводи і загадували загадки, на які слід було відповідати правильно, інакше будуть лоскотати до смерті. Іноді вони рухались вервечками. Спочатку старші, потім молодші, а згодом зовсім маленькі. У деяких регіонах, наприклад, на Поліссі, русалки, кажуть, могли з'являтись не лише в людській подобі. Перекази розповідають про те, як вони перетворювались на жаб, птахів, їжаків та навіть корів. І їхній прихід ніколи не можна було передбачити заздалегідь. Наші русалки ніколи не були просто декорацією природи. Їм приписували цілком конкретні дії, емоції та наміри. Вони могли бути небезпечними, особливо для чоловіків. За легендами, русалка могла заманити юнака в ліс або до води, затанцювати з ним, змусити розчесати їй волосся. А якщо він не вгадав її бажання чи не втік вчасно, вона могла його залоскотати до смерті або ж втопити. Русалки вміють співати. Їхній спів – це щось середнє між піснею і голосінням. Він може зачаровувати, гіпнотизувати. Люди, які чули ці пісні, іноді втрачали розум або могли й загинути через це. Та не всі русалки були злими. У деяких регіонах України вірили, що русалки можуть подарувати дощ або гарний врожай. Тому їм приносили дари, залишали хліб або стрічки на деревах. У деяких селах Полісся побутувала легенда: якщо ти зловиш русалку, вона буде служити тобі цілий рік. Але люди переважно цього не робили, остерігались, адже русалка – це не раб, а дух, з яким потрібно вступати в діалог, обережно і з пошаною. Особливо небезпечно з ними зустрічатися в певний період, під час русального тижня, або його ще називають зеленими святами, які відбуваються на сьомий тиждень після Великодня. Вважалося, що саме в цей час русалки виходять із водойм і блукають в полях. Їх можна зустріти на узліссі, біля криниць або в очереті. Вони ніби повертаються до світу живих на якийсь короткий час. У Карпатах, Волині й на Поділлі казали, коли цвіте земля, тоді русалка виходить.
У цей час люди плели вінки, застеляли хати зеленню, співали пісні, запалювали багаття – все для того, щоб задобрити духів поля й води. У деяких місцевостях дівчина переодягалась у русалку – біла сорочка, зелений вінок та грала роль духа. Щоб захиститися в русальний тиждень, люди носили обереги. Перш за все полин, також часник, букетики трав, розвішували тканини або хрести біля водойм, приносили вінки на могили і урочисто проводжали русалок назад у їхній світ. Співали спеціальні пісні, проганяючи духів з полів, щоб ті не нашкодили врожаю чи дітям. Русалки не вважалися злом, але й не добром. Вони були своєрідним попередженням, втіленням пам'яті, магії та обрядів. Цікаво, що побачити русалку, згідно з повір'ям, могла лише чиста людина, або дитина, або та, хто зберігала невинність у душі. Якщо ж побачив, значить, тобі щось хочуть сказати. Не обов'язково погане. Русалка могла попередити про небезпеку, показати якийсь знак. Є історія про хлопця Василя, який одного разу побачив русалку біля річки. Вона була бліда, як лілія, в вінку з очерету. Він закохався, але вона мовчала. Він запитав: «Залишись зі мною», але отримав мовчазну відмову. Від болю він посадив у полі квітку, блакитну, ніжну, схожу на осоку і воду. І відтоді це був знак його кохання і спогад про неї. Погодьтесь, така історія – це не якась діснеївська казочка, а унікальне відображення українського серця, сповненого пам'яті і водночас меланхолії. А ще русалки не терплять метушні, шуму, техніки, гучної музики, прагматичності життя. Для них потрібна тиша, свідомість та повага до природи й обрядів. Можливо, саме тому у наш час технологій ми й перестали бачити русалок. Українська русалка не просто міфічна істота. Вона уособлює багато глибинних тем – смерть, втрату, жіночу долю, стосунки з природою. Через образ русалки виявляється трагічна доля багатьох молодих дівчат, які не змогли знайти щастя в реальному житті. Сьогодні образ української русалки знову набирає популярності. Вона з'являється в музиці, кіно, літературі, але часто її змішують з західним образом, морською русалкою з мультиків. Та наша справжня русалка – це дещо інше. Вона глибша, темніша і складніша.
Це істота, яку не можна просто назвати казковою. Вона – частина стародавнього світогляду предків, в якому природа і духи тісно пов'язані. Українська русалка не про хвіст і море, вона про тихі річки, берези, жито, очерет, полин і, як замінник хвосту, босі ноги. Українська русалка – це дзеркало того, що ми втратили, чого боїмося, хочемо забути і водночас не можемо. Це образ, який живе в колективній пам'яті, образ тендітної дівчини, що приходить із весною і зникає, коли зацвітає полин. Тому в неї немає хвоста, бо вона ніколи не була рибою. Вона завжди була дівчиною, душею, пам'яттю. На цьому сьогодні все. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь і обов'язково діліться з друзями. До нових зустрічей!